Тепер перейдемо до основних налаштувань нашого коптеру. Перша закладка у нас називається Safety, тобто безпека. Перший пункт у нас відповідає, яким чином наш коптер буде оминати перешкоди, які є на його шляху. У нас є три режими: це байпас, він буде їх облітати за допомогою візуальних датчиків. Brake, він буде зупинятися, або Off. В цьому режимі наші візуальні датчики не працюють і коптер може врізатись в перешкоду. Наступний пункт Display Radar Map. Він включає або виключає нашу мапу, яка у нас знаходиться у лівому нижньому куті. В меню Flight Protection ми можемо виставляти максимальну висоту, на якій може злітати наш коптер. Вона регулюється від 20 до 500 метрів. А також максимальну дистанцію, на яку може відлітати наш коптер від пульта. Це знову ж таки 20 метрів або 8000. Треба зазначити, що дальність польоту нашого коптеру залежить від заряду батареї та системи зв'язку, на якій він працює. У компанії DJI це протоколи OcuSync, OcuSync 1.0, OcuSync 2.0, OcuSync 3.0. Це найсучасніший протокол зв'язку. А також у цьому меню ми можемо виставляти висоту, на якій буде наш коптер повертатись на home point, тобто до пілота. Знову ж таки, від 20 метрів до 500 максимальних. Але, виставляючи цю висоту, нам треба враховувати заряд батареї. Якщо у нас висота буде занадто велика, то у нас коптер може просто розрядитися у повітрі і впасти. Так само ми можемо оновити Home Point під час польоту. У нас є закладка Update Home Point, але вона працює тільки під час польоту коптера. Для того, щоб наш коптер коректно поводив себе у просторі під час польоту, час від часу треба робити калібрацію компаса та IMU датчиків. Якщо ви бачите, що ваш коптер віляє, літає некоректно себе поводить в повітрі, треба зробити калібрацію компаса. Калібрацію компасу треба проводити поодаль від металевих предметів. Так само це стосується і пульта, тому намагайтесь, щоб пульт знаходився за 2-3 метри від вашого коптера. Отже, як робиться у нас калібрація компасу? Ми натискаємо кнопочку Calibrate.
Натискаємо кнопку Старт. І спочатку робимо рух коптера на 360 градусів по горизонту. Як тільки по горизонту він відкалібрувався, треба повертати його вертикально, камерою догори. І знову ж таки робимо оберти на 360 градусів. Калібрація відбулася успішно. Вітаю вас! Калібрація IMU датчиків. Якщо ваш коптер некоректно поводить себе у повітрі і його хиляє вправо, вліво, вверх, вниз, це ще може означати, що треба відкалібрувати IMU датчики. Яким чином це робиться? Заходимо у закладку меню Safety, нажимаємо IMU Normal Calibrate, складаємо промені нашого коптера і кладемо його на рівну горизонтальну поверхню. Натискаємо на кнопочку Старт, і у нас відбувається процес калібрації. Після того ми перевертаємо коптер на лівий бік. Після того перевертаємо на правий бік. Після ставимо його камерою догори. Після цього перевертаємо коптер догори ногами. Після цього коптер перезавантажиться. Вітаю! Калібрація IMU сенсорів відбулась успішно.